Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У районі морського порту, захопленого росіянами Скадовська на Херсонщині, пролунали два вибухи. У Скадовську тільки що знову прилетіло, було чути два вибухи. Один потужний в районі порту, пишуть місцеві джерела. Партизани уточнюють, що саме там базувалися російські ракетні комплекси «Іскандер». Крім того, удар припав на частину транспортних кораблів, які росіяни використовували у військових цілях, хоча ті були виключно конфіскованими цивільними суднами. Командування Чорноморського флоту Росії використовує цивільні кораблі для прикриття військових. Зараз у Чорному морі знаходиться дві ракетні та п'ять великих десантних російських кораблів. Керівництво Чорноморського флоту Російської Федерації почало застосовувати відому з дві тисячі чотирнадцятого року підступну російську тактику. Але тепер уже й на морі військові злочинці виводять на рейди Севастополя суд торгового флоту з вимкненими системами ідентифікації ЕІС для неможливості розпізнавання їх як цивільних судів. Приховуючи за ними свої військові кораблі, окупанти продовжують руйнувати мирні українські міста та вбивати наших громадян крилатими ракетами. На кшталт «Калібр» йдеться у повідомленні. Що ж, роботи для українських підводних дронів багато. Як би там не було, Україна збирається знищити Чорноморський флот Росії західним озброєнням і після цього повернути анексований Крим. Про це в інтерв'ю The Times під час візиту до Великої Британії заявив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Чиновник наголосив, що українські військові нарощували протикорабельний ракетний потенціал та чекали на отримання зброї більшої дальності від інших країн. За його словами, нині Україна зазнає постійної загрози з боку російського Чорноморського флоту. Проте завдяки новим західним технологіям і можливостям цьому можна протистояти. До прикладу, посадовець навів звільнення острова Зміїний. Ми отримаємо протикорабельні засоби і рано чи пізно націлимося на флот. Це неминуче, адже ми маємо гарантувати безпеку нашому народу. Рано чи пізно ми матимемо достатньо ресурсів, щоб атакувати Росію в Чорному морі та Криму. Крим – це українська територія, тому будь-яка ціль там законна для нас, каже Гаврилов. З-поміж іншого, він зауважив, що Крим можна повернути не лише військовим, а й дипломатичним шляхом. Росія має залишити Крим, якщо вона хоче існувати як країна. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький нещодавно підтвердив, що військові об'єкти в Криму та кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації є одними з цілей України, які потрібно вражати за допомогою американських ракетних систем.
Кримський півострів став хабом для переміщення всієї техніки і озброєння, яке надходить із Російської Федерації у південні райони України. А Чорноморський флот Російської Федерації активно використовують для ракетних ударів по Україні. Загарбники залучають фрегати, малі ракетні кораблі, підводні човни. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!